Трусики з бамбуком. Це набір з семи штук, і насправді, мені здається, це найкраще, що взагалі могло придумати людство, це тканину з бамбуку. У мене навіть ось ця маєчка, дев'яносто п'ять відсотків бамбуку. <laughs> Да. А розкажи, що це за набір.
Це набір семи штук в дуже яскравих таких літніх кольорах. Їхня оригінальність в тому, що вони з бамбуку, а бамбук – це дуже делікатна, дуже легка, ніжна тканина. Це просто знахідка на літо.
Скажи, що от, я сьогодні, до речі, на манікюр заціни.
Вау.
Була на манікюрі. <laughs> Була на манікюрі, сиділа, і в мене, ну, манікюрщиця завжди така моя подруга, і я бачу, вона щось так от сидить, щось їй там дискомфортно.
Дискомфортно, да.
Да. Ну, я вже працюючи якби в цій індустрії, розумію, типу, що в чому може бути проблема, кажу напряму, і так, кажу, у тебе незручна білизна. Вона така, типу, ну, типу, да, там, кажу, сліпи, стрінги, бразилянки, що в тебе? Вона мені каже, стрінги. А це я кажу, ну, якщо тобі незручно, типу, на хіба ти їх носиш? Вона така, ну, типу, там хлопцю подобається, там туди-сюди.
Ну так.
Кажу, ну, блін, типу, це ж реально проблема, що дівчата носять і незручну білизну, це по-перше, а по-друге, на літо носити якісь такі максимально з неприємних тканин, неякісних. Це, це, це просто too much.
Так, так.
І от ці з бамбуку, вони реально, ну, настільки класні, тому що, друзі, найгірше, що може бути влітку, це коли е, білизна е, прилипає і врізається в тіло. Погодишся?
Так, звісно, адже літком ми потіємо і потім все прилипає, і білизна, і одяг, вони разом просто прилипають, і ти мрієш вже зняти ту білизну з себе.
Це те, насправді, типу, про що мало говорять, реально про ці теми мало говорять, але з цим стикається, напевно, кожна друга жінка, особливо в теплу пору року, що незручно ти постійно, твій фокус уваги постійно на твоїй білизні, що тобі незручно, тобі дискомфортно, а чи її видно, а як вона виглядає. І от саме на цьому ти щодня знаходишся в певному дискомфорті. Тому ці трусики – це реально знахідка саме для людей, які хочуть більше не паритися про ці всі моменти, про білизну, як вона виглядає, і особливо, чи мені буде в ній комфортно. Тут сто відсотків буде комфортно. Вам просто тепер потрібно забрати цю білизну до себе додому. Це набір з семи штук. Чим корисні сім штук?
Сім штук – це в першу чергу дуже вигідно, адже за, адже за вигідною ціною ти отримуєш цілих сім штук.
Ціна класна.
Порівнюючи, що в деяких магазинах за цією ціною ти можеш купити тільки одну або дві.
Да, да, кстати, в брендових магазинах я переглядала там а, певні бренди, там відомі в індустрії білизни, і ціна за одну штуку – це просто too much. А якість, ну, не завжди відповідає тій ціні. Якість, фасон, пошиття, ну, в принципі, багато моментів. Тут ви за цю ціну, де ви купите там одну штучку, ви тут придбаєте цілий набір з семи штук на кожен день тижня. Тобто ви купляєте сім пар трусиків і на кожен день із тижня у вас буде по набору. Ви значно економите свої гроші, ви економите свій час кожного ранку. От тому що вам не потрібно думати, якби яку білизну одягати, да, сьогодні там вийшли з душу, і ви вже ціленаправлено, <laughs> я знаю, що я одіну, наприклад, ось цю білизну. Тому такий набір, давайте про розміри вже швиденько пройдемося. Від
Від M до п'ять ікс ель.
повна ростовка, як і норма від М до два ікс ель, дівчата з розмірами маленькими, так і розміри плюс сайз, тому що хто сказав, що зручна білизна це лише про стандартні розміри. Ні, це ще й про розміри суперсайз. Я думаю, кожна жінка має собі дозволити, і це має війти вже в норму стандартів, дозволяти собі комфорт і якість. Давай покажемо, як вони тягнуться. Вони реально дуже класно тягнуться. Вам нічого не буде перетискати, не буде врізатися, не будуть прилипати. Тобто ви їх одягли, це як друге тіло, ви його навіть не відчуваєте. Тому, дівчатка, якщо бажаєте замовити такий набір, ви або переходите на сайт, замовляєте тут, або ви переходите в Інстаграм, Тікток, або інші соціальні платформи, і ми не відправимо вам замовлення, не уточнивши перед тим ваш розмір.